Всім привіт! З вами Ігор Тарасов, а ви на каналі Kubik TV. І нарешті трапилось дещо неймовірне, те, чого ми так давно чекали – W R single від України. десятого серпня Володимир Капустянський поклав single два п'ятнадцять по клоку. Уявляєте собі? Давайте розберемо цю збірку і заодно подивимось його останній N R avg. Ну що, поїхали! Давайте подивимось на сам скрамбл. Тут ми бачимо такий надзвичайний зібраний блок два на два. Насправді це не якась надзвичайна халява. Єдине, що ми отримаємо, це ось ці ось і ось і ось ці ось два. Ось цей це skip руху лівим мізинцем, який вважається одним з найгірших, а цей в нас буде наступний рух правою рукою, але не одночасно. Тому це не skip повноцінного одночасного руху. Починає він, звичайно, звідси. Ось так ось перший рух робиться. Тут у нас нічого, тут у нас мінус два. Потім лівою рукою нічого, правою рукою два. Потім під'єднуємо, як завжди, ось ці два. Тут у нас п'ять, а тут правим мізинцем мінус чотири. Це рух мізинцем, тому вони зазвичай гірші, але Володя, звичайно, на такому топовому рівні, що для нього це не дуже має значення. Ну і останній рух, на який ми запам'ятали, це зліва мінус три, справа чотири. Тепер під'єднуємо ось це сюди і ось це сюди. Потім ось це все під'єднуємо до цього ребра, як і цей кутик. І в нас skip одного з останніх двох рухів, тому що тут ми не повинні доворачувати, і справа ми робимо мінус два. Загалом це сім символ, тобто сім одночасних рухів, але ми пропустили три з рухів або лівий, або правий, що насправді являється трохи краще, ніж звичайна збірка. І таким чином він поставив W R single два п'ятнадцять, навіть без якоїсь шаленої халяви. Він збирає методом сім символ, як і усі сучасні топи. Цей метод трохи нудний, але трошечки, можливо, цікавий, тому що плюс-мінус усі збирають повністю однаково, і відрізняється збірка виключно точністю, акуратністю, швидкістю виконання рухів, а також вибором позиції, з якої ви будете збирати. І Володя насправді в цьому досить непогано розвинений в порівнянні з іншими топами, тому що він іноді вибирає такі дуже неочевидні позиції. Тут це не так, тут воно досить очевидно, тому що у нас є ось такий блок, він означає, що в нас лівий рух мізинцем буде скіповим, і якщо порахувати, то правий рух вказівним в нас теж буде скіповим, тобто ми одразу скіпаємо перший рух. І починаючи з цього року, можна під час інспекції змінювати положення цих пінів, тому ми ставимо піни в положення для другого руху. Він в нас п'ять мінус три, тобто п'ять мінус три. Потім під'єднуємо ось ці ось до цих.
Ось так. І потім робимо шість п'ять. Це довгі рухи, тобто, ну, зазвичай не найкращі. Збірка може бути трошечки гіршою, але на рівні Володі це не повинно мати дуже велике значення. І починаємо збирати інтуїтивно. Цей блок під'єднуємо сюди, як і кутик. Під'єднуємо направо, це один і плюс чотири, не найгірші рухи, і три і шість. Знову не ідеальні рухи, але ось і все. І така, здавалось би, не надзвичайно цікава збірка, окрім того, що перші рухи були скіповими, а далі все було або нормально, або навіть гірше, дала йому single два тридцять дев'ять, який на той момент був третім в світі. І пару тижнів до того це був би майже W R на одну соту. Точніше, це не вистачало б однієї сотої до W R. Друга збірка два сімдесят два, і тут вже перше положення неочевидне. В нас є ось тут на одиничку відрізняється, ось тут на двієчку, тут ось такі ось ситуації, тут на одиничку, але він вирішує взяти ось цей, тому що, незважаючи на більшу різницю в першому русі в мізинцевому, ось ці два елементи зібрані, і це означає, що один з інших рухів буде скіповим. Ну і з чого ми починаємо? Як завжди, з першого руху. Точніше, в попередній збірці ми не починали з попереднього, з першого руху. В нас спочатку йде два мізинцем, а другий рух у нас нуль. Скіп. Потім в нас п'ять нуль. Ось, ось тут якраз таки працює ось цей ось скіп. Потім під'єднуємо ось сюди, мінус два, мінус три, непогані рухи. І кінці, кінцеві це мінус два, мінус два. Гарні рухи. Насправді, коли у вас однакові рухи і зліва, і справа, це зазвичай простіше виконати. На його рівні, я думаю, це не має такого значення, але для нас з вами, я думаю, це так. Потім один мінус один, потім п'ять три і шість чотири. Більшість рухів була непогана, деякі халявні, пару скіпів. Збірка насправді досить гарна, тому два і сім на цьому скремблі, я думаю, він просто вирішив збирати так досить стабільно, щоб не отримати ді ен еф, тому що з ді ен еф важко отримати гарні A V G. Третя збірка два п'ятдесят три, дуже серйозно. Тут у нас знову досить очевидний вибір, у нас є готова ось така палка і більше нічого надзвичайно цікавого. Починаємо ми з першого руху, він в нас був нуль чотири, нуль, тому що це зібрано. Потім мінус один, три, непогані рухи.
Під'єднуємо ось ці, а тут у нас проблема. Тут у нас шість мізинцем. Я не знаю, як він це зміг гарно зробити. Це вау. І лівою рукою мінус чотири. І закінчуємо рухами нуль, два. Ще один скіп. Гарно. Потім два, шість. Не, не супер. Мінус один, чотири. І один, чотири. На цьому збірка закінчена з часом два п'ятдесят три. Чесно кажучи, з цим, з цією шестіркою мізинцем я не знаю, як він зміг її гарно зробити так швидко за час, за порівняний з W R A V G. Але круто, молодець. Подивимось, що було далі. Четверта збірка два сімдесят сім, яка йому вже подарувала цей A V G два шістдесят сім. І тут у нас є досить багато моментів, де ребро до центра підходить за одиничку. Наприклад, тут, тут за двієчку, тут за одиничку. Ну і ось. І, ну, здавалось би, як їх вибрати, але Володя досить швидко зрозумів, що в цей момент, мало того, що тут одиничка, так ось ці ось і ось ці ось утворюють нулик. Тобто перший наш, наш рух буде один нуль, що досить гарно. Потім другий рух мінус три, шість. Шістірка робити, звичайно, не дуже класно, але буває. Наступний рух, який не був порахований, був реально класним. Мінус один, один, приємно. І мінус чотири, мінус чотири. Як я вже казав, робити одночасно однакові рухи двома пальцями простіше, як мінімум для нас. І далі він збирає сюди три, п'ять, два, мінус чотири і два, мінус п'ять. Ну, такі нормальні рухи насправді. Ітого два сімдесят... Скільки у нас виходить? два сімдесят сім. Завдяки чому він отримує, як я сказав, своє A V G. І четверта, точніше, п'ята збірка могла б зробити дещо дуже цікаве. Остання збірка три сімдесят шість. На жаль, найгірша, але я вам розповім, що ж було б, якщо вона була найкращою. Але спочатку сама збірка. Тут у нас очевидно, що перший рух нуль, потім тут ми можемо побачити одиничку, тому, звичайно, будемо звідси збирати, як я казав, нуль, один. Потім у нас мінус один, п'ять, що, ну, не найгірша комбінація рухів. Ой, точніше, п'ять мінус один. п'ять мінус один. І під'єднуємо це сюди.
Далі робимо наші рухи мінус один, два. Гарні рухи. Тут ми бачимо мінус два, один, щоб під'єднати сюди. Теж досить приємно. Потім під'єднуємо сюди за мінус два, мінус чотири. І мінус два, мінус два. Збірка, насправді, знаючи його збірки, була б якась два і п'ять спокійно, може навіть найкраще, хто його знає. Але, на жаль, він запнувся або неправильно зробив рух, і довелося йому перевертати кубик і збирати те, що він там наплутав.
Перший W R України. В це до сих пір дуже важко повірити, але це правда. Але я думаю, що Володимир на цьому не зупиниться і ще довго буде домінувати. Як ви думаєте, скільки місяців чи років він зможе це підтримувати? Пишіть в коментарях. Ну а в нас на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. До скорих зустрічей. Бувайте!